Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 20 жовтня. Отже, на Лиманському напрямку росіяни продовжують сунути у бік Лимана. Ямпіль їм не вдалося штурманути, тож тепер сунуть вони лісами на північ від Ямполя. Там сіра зона зросла на кілька кілометрів. Ми, звичайно, цей складний напрямок сьогодні детально оглянемо. Важливо, що росіяни застопорилися в Куп'янську, там зона їхнього контролю не зростає. Про Харківщину сьогодні говоримо багато і детально. Ну і, звичайно, про Покровський напрямок поговоримо. Там росіян знищують на південно-західних околицях самого Покровська, біля Мирнограда працюють наші бомбери. Ну і триває зачистка Добропільського виступу. В принципі, теж якихось проривів і успіхів за суботу-неділю не сталося у росіян. І планомірно триває робота наших сил оборони зі знищення угрупування ворога. Нестабільною залишається ситуація в Запорізькій області. На Гуляйпільському напрямку ворог продовжує свої тактичні просування, штурми і атаки малими групами піхоти. Ну і там же, на Запоріжжі, в Запорізькій області, нашим льотчикам вдалося ліквідувати сина командувача російської армії, 18-ї армії. Власне, як це сталося, поговоримо сьогодні детально, але прилетіло по штабу, жирна ціль ліквідована. Ну і вітаємо, власне, з цим успіхом наших пілотів, наших льотчиків військових. Будемо говорити про Запоріжжя так само сьогодні в деталях. На початку нашого огляду, як завжди, закликаю вас ставити лайки нашому відео. Це можна просто зараз зробити. Коментар, будь ласка, напишіть згодом обов'язково. Це допомагає нам працювати на YouTube. Ну а ще підпишіться на наш канал на YouTube, на якому дивитесь наші огляди. Це теж нам дуже і дуже допоможе. За це вам дякую. І відразу ж таки закликаю вас задонатити нашим прикордонникам, які працюють дронами-перехоплювачами на Сумщині, збивають ворожі безпілотники розвідувальні, очищують наше небо Сумщини від ворожих дронів-розвідників. Нам Монобанк своїм збором лимонів трохи перебив темп цього збору, тому ми його наприкінці минулого тижня не дозакрили. Залишається зовсім небагато. Ось QR-код і картка, номер картки на екрані. Власне, за цим QR-кодом, попрошу ще раз його показати наших режисерів. За цим QR-кодом можна перейти на Монобанку і задонатити. Ну і є також номер картки, кому це зручніше. Будь ласка, скористайтеся. Я вже впевнений на 100%, що сьогодні ми цей збір закриємо з вашою допомогою. І дякую всім, хто активно донатив минулого тижня. Є ще також PayPal QR-код, я окремо його покажу для тих наших глядачів, кому так зручніше долучитися до цього збору. Друзі, будь ласка, долучайтеся, бо ми сьогодні вже закрили цей збір, бо там вже в черзі реби чекають для іншого підрозділу і потрібно цього тижня переходити до нового збору.
Дякую величезне всім, хто долучається, хто підтримує наші сили оборони в такі непрості часи. В принципі, коли ці часи були на фронті простими. Ну, але зараз особлива наша відповідальність, аби підтримати наших військових, оскільки дуже багато таких інформаційно-психологічних розгойдувань теми перемир'я, заморозки фронту. Ми в п'ятницю з вами згадували про те, що Зеленський поїхав до Трампа, і я висловлював свій певний скептицизм стосовно томагавків. Так воно і сталося. Томагавків не дали, не дали інших далекобійних ракет. Всі ці розмови про томагавки з боку Трампа, вони були надзвичайно спрямовані на Путіна. Перш за все, аби той зателефонував, подзвонив, відгукнувся, пішов на контакт. Зрештою, це спрацювало. Путін Трампові зателефонував, Трамп задоволений, готується з ним побачитися тепер у Будапешті. Але є і позитивні новини. Ну, наприклад, Україна і Сполучені Штати готують контракт на 25 комплексів «Петріот». Це, звичайно, на роки вперед, але важливо, що така планомірна і системна співпраця відбувається. Європейські партнери оплачують нам озброєння, воно надходить. І, в принципі, процес якось рухається. Тобто немає такого, що все обрізали, обірвали, нас притискають до стінки і кажуть погоджуватися на путінські умови. Ну і, звичайно, є ці вкиди про розмін території. Financial Times про це пишуть, нібито Путін Трампові запропонував відвести навіть війська з Херсонщини і Запорізької області, якщо йому віддадуть Краматорськ, Слов'янськ і всю Донецьку область. Звісно, що це абсолютно не може бути здійснено, Путін не збирається, не планує щось подібного робити. Це просто таки нова спроба Путіна втягнути Трампа в нову фазу порожніх переговорів, затягнути час. І ясно, що з кількох причин Путін не буде відводити війська із лівобережжя Херсонщини, із Мелітополя, з Токмака, з Запорізької області. Ну, по-перше, тому що він ці собі області вже записав як свої в Конституцію, і навряд чи щось буде тут змінювати, тобто точно не буде нічого змінювати. Ну, а по-друге, це плацдарм на північ від Криму, до Кримського перешийка українські війська тоді дійдуть без боїв і зможуть проводити операцію з поступової ізоляції і деокупації Криму. Ясно, що Путін це не може і не буде допускати. І сухопутний коридор, Мелітополь, залізниця, портові різноманітні можливості в Азовському морі, все це йому дуже-дуже важливо, тому війська він звідти відводити аж ніяк не буде. Я вже не кажу про те, що це розмін наших територій на наші території, що взагалі є абсурдним, і про це домовлятися з ворогом аж ніяк не випадає, ніхто цього не буде робити. Отже, єдиний реалістичний сценарій – це заморозка боїв по лінії бойового зіткнення, але коли це станеться і чи станеться взагалі, наразі незрозуміло, і відповіді на це питання ніхто дати не може. Нас чекає продовження бойових дій. Це продовження бойових дій відбувається в реальному часі. Тож, друзі, рухаємося на ті ділянки, де відбуваються ці бої. От, зокрема, поговоримо зараз про Слобожанщину. Я вкотре наголошую, що немає наразі оновлень по району Отрадного, Мілового, де росіяни заявляють, що вони в Отрадне зайшли. Це ділянка біля кордону з Росією на території Харківської області, на північний схід від Великого Бурлука. Deep State позначає цю ділянку як сіру зону. Росіяни заявляють, що вони там поступово просуваються для того, аби розширити плацдарм якраз на північ від Куп'янська і тиснути на Куп'янськ все сильніше. В самому Куп'янську росіянам не вдалося досягти жодних особливих успіхів за останні кілька днів. Про це пише Богдан Мирошников. Він повідомляє про те, що зона контролю ворога безпосередньо в Куп'янську не розширилась, не збільшилася. Просочування ворога, втім, продовжується от з півночі місто Куп'янськ. Оборона позицій на 360 градусів нашими військами на території самого міста теж триває, теж продовжується, але це не призводить до розширення зони контролю з боку ворога. Наші військові на місцях відзначають низьку якість піхоти окупанта, тобто кидають всілякий шмельц, непідготовлений, намагаючись задавити масою, втомою, суцільними безперервними такими просочуваннями невеликих піхотних груп, невеликих за кількістю і, бачимо, невисоких за якістю. І це не дивно, як повідомляє Богдан Мирошников, найбоєздатніші підрозділи ворога давно перекинули на Донеччину, але ворог намагається постійним тиском змусити куп'янські наші підрозділи, сили оборони на цьому напрямку відійти на південну частину міста. Цього не відбувається, наші тримають оборону. Крім того, відзначимо, що за останні кілька тижнів росіяни активізувалися на схід від Куп'янська вздовж траси на Сватове, атакуючи постійно район Піщаного, села Піщане. І тут були певні просування, але за останні 2 дні, в суботу і в неділю, жодних змін не було. Ну а далі переходимо на Лиманський напрямок. Тут так само є деякі зміни по лінії бойового зіткнення. Погляньмо, зокрема, на ділянку північніше Ямполя. Deep State відображають її як доволі таки глибоку сіру зону в напрямку Лимана. Причому виділяються тут два такі вклинення ворога. Бачимо південніше, ближче до Лимана, і від Торського і Зарічного. От я маю на увазі ось цю конфігурацію сірої зони, яка з'явилася за останні кілька днів, по суті, на цій нашій карті. Отже, що пишуть автори проєкту Deep State стосовно цього району ведення бойових дій? Особливу увагу на даній ділянці в останньому оновленні привернуло збільшення сірої зони в напрямку Лимана, також в районі Зарічного, де противник здійснює постійний тиск. Після штурмових дій на Ямпіль, от, власне, нагадаємо собі, що Ямпіль у нас тут, і росіяни намагалися його активно штурмувати, заходили туди в межі вже селища самого.
Але ці дії в результаті виявилися все ж безуспішними, як повідомляють аналітики Діпстейту. Росіяни тепер зосередили свою увагу на лісах, які простягаються на великій території аж до Лиману. Тобто вирішили не штурмувати сам Ямпіль, де наші сконцентрували свої оборонні зусилля і викинули звідти ворога, а піти в обхід, піти прямо на Лиман, зрештою, а не долиною півднем от вздовж річки Сіверський Донець. Отже, спочатку противник почав накопичуватися в лісі північніше від Ямполя, після чого намагався і досі намагається перейти залізницю і зайти в селище. Але на вістрі активно працюють українські пілоти, які знищують ворога при спробах заходу і при спробах штурму селища. Тож росіяни почали обходити Ямпіль західніше, ховаючись так само в лісовій місцевості, щоб знайти місця для заходу в населений пункт. Ці спроби продовжуються і до сьогодні з перемінним успіхом, адже буває один-декілька чоловік таки пролазять в селище і там вже і відправляються до Кобзона. Але в останні дні противник збільшив також зону своїх спроб просочування і фіксується в різних частинах лісу сірої зони. Зокрема, декілька разів опинялися росіяни навіть на околицях Лимана безпосередньо. Отже, зазвичай росіяни користуються покровом ночі, намагаються невеликими групами піхоти проникнути в глибину території, в першу чергу вижити і чекати на підхід інших груп, утворюючи накопичення. Просування такі здійснюються через позиції сил оборони, яких не вистачає на таку велику територію. Однак постійний моніторинг і робота пілотів рятує тут ситуацію, які стараються виявляти противника, аби він не міг накопичуватися в визначених місцях. І одночасно працюють групи зачистки, які теж запобігають просуванню і зосередженню окупантів. Всі ці процеси відбуваються без закріплення ворога. Він так само має за мету лізти якомога глибше, накопичуватися вже на фінальних точках свого маршруту, як вони це роблять в районі Серебрянки і Дронівки. Ми зараз про Серебрянку, Дронівку поговоримо і покажемо якраз кадри протидії ворогу звідти, але ми фактично фіксуємо, що росіяни, бачимо, від річки Жеребець до крайніх точок біля Лимана проходять 7-8 кілометрів сірою зоною. Вони проходять на цьому шляху і, звичайно, позиції наших військових залишають їх позаду, тобто в себе в тилу фактично, заходять нам в такий тактичний тил, і наші просто військові за ними спостерігають, але не відкривають вогонь, аби себе не викрити для ворожих безпілотників, для ворожих дронів. Така вона теперішня війна. Відповідно, просто передають інформацію вже нашим екіпажам операторів безпілотників, і ті знищують ворога от у цій сірій зоні між річкою Жеребець і між Лиманом безпосередньо. Річка Жеребець у нас ось тут протікає.
Відповідно, бачимо, що росіяни пробують за неї і заходять, не тільки пробують, але й заходять, але не закріплюються, а от переважно випробовують на уважність наші сили оборони на Лиманському напрямку. От така ділянка. Південніше маємо ще одну подібну ділянку. Тут сіра зона теж доволі таки протяжна, на кілометри аж до Сіверського Донця, на північний схід від міста Сіверськ. І от росіяни тут доходять до сіл Серебрянка, Дронівка в такий самий спосіб, намагаючись там закріпитися вже вздовж річки. Їм там так само навалюють, що називається, наші оператори безпілотників. От маємо кадри, зокрема, з району села Серебрянка від бійців батальйону безпілотних систем 81-ї окремої аеромобільної бригади, яка героїчно роками тримала тут оборону, зокрема в Білогорівці, біля Григорівки. Зараз от дронами наші військові знищують ворога біля села Серебрянка. Теж подібна специфіка характеру боїв, як і біля Лимана і Ямполя, коли росіяни просочуються, а безпілотниками, скидами, FPV-дронами наші вже їх там виявляють і знищують відповідно. Ну, тож сіверський напрямок дуже схожий на Лиманський в цьому сенсі, та й зрештою дуже з ним пов'язаний у різний спосіб, зокрема будь-які пересування, перекидання військ, синхронні просування вздовж Сіверського Донця, вони мають вплив як на оборону Лимана, так і на оборону Сіверська. Зараз ми перемістимося на Покровський напрямок, і на Покровськ заглянемо, і на Добропільське, це вклинення ворога. Але перед тим якраз розкажемо трохи більше про характер війни дронів, оскільки росіяни теж намагаються безпілотники збивати в різний спосіб, подекуди навіть дідівськими, що називається, методами. От, зокрема, у мережі з'явилося фото переобладнаної Ниви із зенітною установкою. Тобто тут Нива, по суті, використовується як такий собі пікап, оснащений, бачимо, ребами і зенітною установкою, яка мала би збивати, ну, вже ударні якісь безпілотники, крупніші в повітрі, може і розвідувальні. Ну, так воно все виглядає. Ну, ми знаємо, наші працюють на пікапах переважно. Ворога, можливо, пікапів не вистачає. Навіть от такі старенькі, в принципі, машини переобладнують і в такий спосіб пробують зенітками працювати. Звісно, що набагато ефективніше працювати по тих же шахедах, по крупних дронах, ударних, також і дронами-перехоплювачами. Вони стрімко розвиваються і, ну, важливо поєднувати і зенітні установки, крупнокаліберні установки, кулемети ті самі, якими працюють з землі мобільні вогневі групи, і дрони-перехоплювачі. Така ешелонована оборона дає кращий результат. І от, власне, з'явився в соцмережах такий кадр. Співвідношення розміру шахеда і дрона-перехоплювача під назвою «Стінг» – «Жало». Це український дрон, яким збивають зараз шахеди. Сергій Безкрестнов, Сергій Флеш, відомий військовий, який пише часто про зв'язок і про дрони, супроводив цю фотографію своїм фаховим коментарем, який я вважаю за необхідне зачитати. Отже, сьогодні в соцмережах гуляє порівняння шахеда із зенітним дроном «Стінг», тобто і розміри, ви бачите, розміри кардинально різні. Цей дрон-перехоплювач просто мікроскопічним виглядає проти великого чорного шахеда грізного. А є деякі моменти, які хотілося би вказати, щоб пояснити ще одну ефективну рису перехоплювачів в порівнянні із тими ж таки кулеметами мобільних груп, а саме правильна бойова частина. Не дивлячись на великий розмір в самому фюзеляжі шахеда, не так і багато місць, влучання в які може призвести до знищення дрона у повітрі. Влучання з кулемета в бойову частину не означає, що буде вибух. Там є окремі місця бойової частини, при влучанні в які вона вибухає. Влучання в місця з авіонікою теж не є причиною відразу впасти для шахеда. Дрон може пролетіти ще кілометри і впасти в районі забудови. Так, він втратить можливість навестись точно у ціль, але рухатися по азимуту зможе і зможе забрати життя цивільних, на превеликий жаль. Велику площу займають паливні баки, пробиття яких теж не гарантує, що дрон спалахне. І влучання в баки, і гарантоване запалювання – це більше в кіно проявляється, ніж в реальності. Влучання в сервоприводи так само не вказують на те, що дрон точно впаде, він буде старатися дотягнути до цілі, використовуючи інші елементи керування. Ну а при наведенні на ціль влучить не в ТЕЦ, наприклад, а в житловий будинок у районі. Влучання в двигун, звісно, ефективніше, але в нього потрібно ще влучити і в центральну частину бажано. Так і виходить, що ціль велика, але завдяки своїм конструкціям вона може витримувати доволі сильні кулеві пошкодження і летіти далі. Ну, от, власне, це йде мова про ефективність тих же зеніток, гепардів, які можуть і влучити в шахед, але не обов'язково його знищити або ефективно ліквідувати. Зенітки гепарди ефективні завдяки своєму боєзапасу, бо багато вистрілюють куль. Зенітні боєзапаси мають також сильний фугасний ефект і купу уламків. Таке влучання – це міні-граната, що вибухає в цілі чи поруч. Одне влучання гепарда в ціль може відірвати частину фюзеляжу шахеда, і він просто не зможе далі летіти, планирувати. Ну і так далі. Власне кажучи, коли ми говоримо вже про запрограмовані дрони, то відповідно тут в нього декілька є переваг. Зокрема, і йде мова про вартість Яка значно, власне кажучи, здешевлена тепер і дешевше, ніж снаряди, знову ж таки, зенітні і так далі, обходяться такі дрони. Вони точно наводяться, точно влучають в ту частину шахеда, яка унеможливить його подальший політ і удар. Тобто, власне кажучи, йде мова про засіб вартістю в декілька тисяч доларів, який не потребує для запуску цілого зенітного комплексу, який треба обслуговувати вартістю в кілька мільйонів доларів, і, відповідно, ефективно працює по таких цілях. Коротше кажучи, така собі реклама цього дрона-перехоплювача Стінг. Таких, очевидно, дронів буде ставати все більше і більше, і вони вже себе проявляють дуже ефективно на полі бою, перехоплюючи ворожі шахеди. Отже, відволіклись ми трохи на дронову війну, а зараз повертаємось на грішну землю, на поле бою біля Мирнограда, Покровська, на Добропільський виступ. Тут у нас зафіксовані були нові спроби заходити росіян на околиці Покровська з південного заходу і спроби заїжджати, забігати на східні околиці Мирнограда. Це якщо ми говоримо саме про Покровсько-Мирноградську агломерацію, про цю кишеню, яку ворог безперервно атакує з різних напрямків. У Мирнограді росіян знищують, зокрема, і військові 38-ї окремої бригади морської піхоти імені Петра Сагайдачного. І от маємо кадри від них саме от боїв на околицях Мирнограда, де безпілотники працюють по ворогу, зокрема і важкі бомбери працюють по місцях скупчення росіян на околицях Мирнограда. Це, можливо, якісь колишні фермерські будівлі або заводські. І от бачимо, як прилітає важкий боєприпас по таких ворожих позиціях, місцях скупчення, і від тих позицій нічого не залишається. Це ще раз про потужність дронів, про їхні можливості на полі бою. Стосовно Покровська, то Богдан Мирошников повідомляє про нові спроби ворога заходити на південно-західні околиці міста через 1 травня, через Троянду, через Звірове. В першу чергу, от, власне, так само росіяни заявляли ще минулого тижня про взяття Новопавлівки, жодних підтверджень цьому немає. І ворог, як пише військовий оглядач Богдан Мирошников, ворог вчергове отримав на горіхи в районі південно-західної околиці Покровська. Як завжди, намагалися малими піхотними групами просочитися крізь оборону. Хто з них вижив, намагається ховатися в підвалах та багатоповерхівках, але наші десантники чудово знають ці звички ворога і розбираються там із залишками окупантів. Загальна ситуація біля Покровська та на околицях дуже важка. Постійні, фактично безперервні спроби просочуватися прямо в багатоповерхівки на околиці міста. Це тривожні дзвіночки, але наші справляються із такими спробами ворога заскочити в місто. Ну і відзначаємо, що по Добропільському виступу Ворожі спроби увірватися в ту ж таки Софіївку, Шахове, Володимирівку успіху не досягли. Володимирівці, я так розумію, триває зачистка десанту, який ворог висадив наприкінці минулого тижня, і це кілька десятків морських піхотинців ворога. Ну і так само росіяни далі пробують утримати основу бодай добропільського виступу біля Никанорівки, зав'язуючи бої, в районі Суворового накопичуються, звідки заходять на Родинське, на південний захід атакуючи. І так само тривають з нашого боку спроби зачистити росіян біля Кучерового Яру. Ці спроби поступово стають все успішнішими. І від Нового Шахового наші військові продовжують тиснути на от цей острівець, де ворог сконцентрувався. Отже, по добропільському виступу, в принципі, навіть відсутність якихось новин, це теж добрі новини, оскільки триває планомірна робота зі знищення ворога. Ну а зараз заглянемо південніше на Новопавлівський, на Гуляйпільський напрямки. Тут біля Новопавлівки ворог в межах уже Дніпропетровської області просувається в районі села Філія. Росіяни вже в Філію заходили, їх звідти наші вибивали, це було кілька місяців тому. Зараз активність поновилася, і от вздовж річки ворог намагається просунутися північніше, ну, от, в напрямку Новопавлівки Дніпропетровської області. Крім того, тут взагалі весь цей виступ активний. Йде мова, зокрема, про спроби ворога просочуватися в бік Іванівки, в районі Зеленого Гаю йдуть бої. Так само росіяни вздовж траси Запоріжжя-Донецьк біля Піддубного і південніше пробують просочуватися. Ну і далі от уже ми бачимо, як цей доволі таки проблемний відрізок фронту переходить на територію Запорізької області, і нові просування ворога позначені на мапі Deep State біля села Полтавка в напрямку Новоуспенівського. Росіяни намагаються просочуватися, і біля села Малинівка. Ми бачимо тактичні просування ворога в напрямку Зеленого Гаю і Червоного, які раніше були відбиті нашими військовими в ході контрнаступальних ще дій. Це, по суті, вже Гуляйпільський напрямок, це такий південний край от цього проблемного відрізку фронту, який тягнеться від Новопавлівки аж до Гуляйполя на півдні. Ну і ми взагалі поговорили про цей виступ регулярно, в деталях, оскільки от вище біля Покровського, яке росіяни продовжують бомбардувати нещадно, от я маю на увазі селище Покровське тут на трасі Запоріжжя-Донецьк. Біля Покровського росіяни заходили в село Олексіївка, зокрема, в Вербове, в напрямку Вишневого. І ці проблеми досі наразі тут не зняті. Вони існують, ці просочення, вклинення ворога, вони продовжувалися весь минулий тиждень. Очевидно, характер боїв тут наразі не змінився. По Запорізькій області є в нас наприкінці і дуже цікава і добра новина.
Адже нашим військовим льотчикам, авіації нашій вдалося точними ударами керованих авіабомб знищити групу російських офіцерів, в тому числі і сина командувача 18-ї армії РФ. Власне, інформація про це з'явилася і в російських телеграм-каналах, і на їхніх сайтах. От, зокрема, один із таких некрологів на російських сайтах можемо зараз тут побачити. В Запорожжі вони пишуть, та не в місті Запоріжжя, звісно, а в Запорізькій області. Погиб син командуючого 18-ї, значить, загальновійськової армії. Про це повідомив чомусь глава Северної Осетії Сергій Міняйло. Ну, очевидно, що там базується ця частина військова, де служив той Василій Марзоєв, якого вдалося ліквідувати. Тому Міняйло про це й повідомив. Отже, як повністю звучить ця новина з деталями? Значить, повідомляють росіяни, що велика в них потеря відбулася, погиб оцей Василій Марзоєв, йому було там буквально 23 роки чи 22, доволі молодий офіцер. Командував він розвідувальною групою, чи то взводом. Пишуть, що він був командиром розвідувального взводу 108-го парашутно-десантного полку 7-ї десантно-штурмової дивізії. Тобто був кадровим офіцером, десантником, ну а тато велика шишка в російській армії, цілий командувач армії от 18-ї, так, Південного округу російського. І, значить, батька звати Аркадій Марзоєв, він генерал-лейтенант, і, відповідно, от його син служив в десантно-штурмових військах, командував взводом. Тобто був, очевидно, там або лейтенантом, або, може, там старшим лейтенантом. І, значить, його вдалося ліквідувати 15 жовтня під час виконання бойового завдання на напрямку Плавні Василівського району Запорізької області. Зараз ми на карті знайдемо цей район. Там, до речі, дуже активно росіяни сунуть вперед. Оце якраз в напрямку на Запоріжжя. Вони намагаються вздовж колишнього берега Каховського моря або Каховського водосховища рухатися в напрямку Приморського і Степногірська. Тут, якщо наблизити карту, ми побачимо, що тут є населений пункт під назвою Плавні. Він, по суті, такий нульовий, прифронтовий, так, і от звідти з Кам'янського, з Плавнів окупанти, як правило, на північ висуваються. Тут, очевидно, був і ворожий командний пункт або якісь позиції, обладнані бліндажами, де сидів цей російський офіцер Василій Марзоєв і інші російські офіцери. По них прилетіли дві керовані авіабомби. Перший удар Марзоєв пережив, а другий уже ні. Друга бомба точніше лягла. Його засипало уламками будівлі, тобто, можливо, вони навіть і не в бліндажі, а в будівлях сиділи. Це часто відбувається, накопичуються вони там.
От по них і прилетіло, і відповідно, от така у росіян потеря і траур відбулися. Відправився Василій Марзоєв теж до Кобзона. Сподіваємось, туди його батько невдовзі відправиться, що гаряче бажаємо цій родині російських окупантів. Ну і на цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. От такий у нас огляд вийшов фронтових подій і поля бою. Свої думки і міркування пишіть, будь ласка, в коментарях з приводу почутого і побаченого. І завтра обов'язково знову зустрінемося, обговоримо найновіші повідомлення із лінії фронту, з поля бою. Тож до зустрічі.